Дівчата, всім привіт! Хочу залишити свою рекомендацію на парфумчик Lanvin, Jeanne Lanvin. До речі, він у нас є в наявності тридцять мілілітрів. Сама лінійка Lanvin мені надзвичайно подобається. Всі парфуми спочатку пробую на собі, а тоді вже рекомендую вам. Аромат, який можна описати одним словом, він ненав'язливий, легкий, такий в міру спокусливий, багатогранний. Аромат підніме вам настрій. Що не ведіться на ті відгуки, які пишуть, що аромат взагалі не розкривається. Це неправда. Він розкривається по-своєму і зі своєю глибиною розкриття. Він спочатку йде надзвичайно ненав'язливий, легкий, там пахне грушка, смородина, трохи цитрусових, і потім йде нота серця, розкривається, добивається малиною, розою, і в кінці він уже звучить сандалом, мускусом і амброю. А це все якби приземляє аромат і дає йому цю глибину звучання, оцю ізюминку звучання. Тому не можна сказати, що аромат такий легкий, повітряний, такий, знаєте, як рожеві окуляри, я принцеска. Ні, він зі своєю глибиною звучання. Я помітила, що багато хто каже, що він літній і весняний, але я не можу з цим погодитися. Як по мені, цей аромат і шикарно підійде і для осені, особливо зараз, коли така пасмурна погода, от він просто шикарно підіймає настрій через те, що ці літні акорди фруктів, от вони переносять в якусь таку яскраву атмосферу. Також хочу сказати, що цей аромат ідеально підійде для офісу та для використання кожного дня через те, що ці ноти не набридають. Коли, наприклад, стомлюєшся від тяжких ароматів, завжди хочеться якоїсь легкості, і тоді ти йдеш до Ланвіну. З приводу стійкості та шлейфовості даного аромату. А шлейфовість ненав'язлива. Є тяжка шлейфовість парфуму. От ви пройшлися по коридору, через годину заходить якась інша людина, чує цей аромат, і вона розуміє, що тут були ви. Від Ланвіну такого не чекайте. Це шлейфовість, яка відчувається, от поки ви знаходитеся з людиною, там вітерок повіє і відчуваєте цей шлейф. Він такий легкий, ненав'язливий. От знову ці слова. З приводу стійкості, на мені він тримається шість годин. Як по мені, то ідеально.